Маркетингові фішки в бізнесі мийок самообслуговування, котрі дають можливість обрести клієнта, котрий заїхав до вас митися, і він залишиться у вас. І це все можливо з компанією De-Wash, з обладнанням компанії De-Wash і з програмним забезпеченням компанії De-Wash. Скажи, будь ласка, що мається на увазі?
Е, Ми можемо бачити по кожному клієнту, скільки він е, витратив коштів всього, який в нього залишок. Можемо додати йому додаткові фантики, бонуси.
І це все? Це все можливо з компанією De-Wash. Ми а, вибрали звичайну ситуацію, щоб вам демонстрацію провести роботи нашої системи моніторингу управління мийки. Зв- Звертайтесь до компанії De-Wash. Це ваш друг і помічник, ви знаєте, в організації бізнесу мийок. Дякую.